Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Кажуть, понеділок важкий день. А ми з вами доведемо, що це не так. Я маю на увазі для нашої футбольної національної збірної це буде далеко не так після ось цього четвертого ігрового дня. Так, ви здогадались з назви цього відео, що мова піде про четвертий тур у нас в першій групі Ліги Б, Ліги націй розіграша дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Так, поки що ситуація ще не зовсім на користь нашої збірної, але ж потрішки ми бачимо, що вимальовується напрямок гри у нашої футбольної збірної України. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже важливо. І якщо ви ще не зрозуміли, від нашого з вами відношення, від нашого з вами активного і дуже уважного вивчення проблеми також залежить успіх нашої збірної. Тому, друзі, не скупіться. Ставте палець догори, ось тут, пишіть коменти побільше. І саме головне, перевіряйте, підписаний чи ви на YouTube канал MASTER CLASS чи ні. Це напряму пов'язано з успіхом нашої збірної. Повірте, чим більше ми згуртуємося і будемо разом вболівати, тим е, краще буде грати наша збірна. А я почну розгляд і прогнози в нашій групі на четвертий тур на чотирнадцяте жовтня, понеділок, де заплановано два матча. Спочатку о дев'ятнадцятій нуль нуль Грузія грає з Албанією, а потім двадцять один сорок п'ять Україна на стадіоні Тарчинський Арена у Вроцлаві, Польща, прийматиме Чехію.
І так, друзі, почнемо з першого за хронологією матча Грузія-Албанія. Грузія м- має непоганий баланс особистих матчів проти албанців. Вісім перемог. Вісім перемог у грузинів проти Албанії. Три нічиї. І лише три рази у Сакартвело вигравали албанці. Три проти восьми. Отже, таке виходить співвідношення перемог Сакартвело проти Албанії. На стадіоні Михайла Месхі у місті Тбілісі, в столиці Сакартвело, відбудеться ось цей понедільниковий матч. двадцять п'ять майже з половиною тисяч глядачів вміщує цей зручний затишний стадіон. Я вважаю, що ні футбольні вболівальники Сакартвело, не ми, українські футбольні вболівальники, іншого результату навіть і мріяти не можемо. Тільки перемога Сакартвело. Я бажаю нашим е, братам-грузинам тільки перемоги. І мій прогноз ось на цей матч Сакартвело-Албанія – перемога національної футбольної збірної Сакартвело. Коефіцієнт два нуль сімнадцять. Переходимо до матчу Україна-Чехія. Україна-Чехія, так як я вже сказав, у Вроцлаві грають сорок п'ять тисяч сто п'ять глядацьких місць на цьому стадіоні, який приймав, як ми пам'ятаємо, з тих часів іще, коли грались у наших обидвох країнах Євро дві тисячі дванадцять, пам'ятаєте? Так от, оцей стадіон Вроцлав приймав участь у тому Євро. Дуже вмістовний, більше сорока п'яти тисяч, як я сказав, і дуже сучасний стадіон, зручний. І що стосується особистих зустрічей між Україною і Чехією, то було зіграно шість матчів. І тут абсолютний паритет. Два матча виграла Україна, два матча зведено до нічиєї.
І два матча виграла Чехія. два два два. Паритет. Нічия по особистим зустрічам. І я вважаю, що в цей понеділок настала пора ламати оцей паритет і робити його на користь України. В тому числі і у групі. Вже настала пора, коли Україні треба підійматися по цим в таблиці сходинкам до верху. Адже, нагадаю, положення, тур-, турнірне положення у нас в групі один Ліга Б. Перше місце Грузія п'ять два, шість балів. Друге місце Чехія шість шість, шість балів. Бачите, три, три шістки. шість забито, шість пропущено у чехів і шість балів. Я просто помічаю, я люблю нумерологію. Албанія два забито, чотири пропущено, три бали. І Україна чотири забито, п'ять пропущено, три бали. Четверте місце поки що. Тому що ми програли особисті, в особистій грі, ми албанцям програли, і згідно регламенту, е, якщо однакова кількість балів тут в Лігі Націй, то виграє та збірна, яка в особистих зустрічах має успіх. А албанці два один виграли у нас. Це ми будемо виправляти вже в наступних турах. А поки що ми виправимо поразку від чехів. І треба е, цей, я його так називаю, матч-реванш провести гідно, з високо піднятою головою і з перемогою. Отже, у понеділок, четвертого жовтня, любі друзі, так, ви вже здогадались з мого настрою, я очікую тільки перемогу від збірної України. Збірна України вже довела, що е, ми маємо всі шанси у цій групі показати дуже-дуже пристойний такий високий результат. Тому я навіть і Не хочу і іншої думки мати, і іншого варіанту прогнозу. Тільки перемога України. Дивлюсь, буки так само і надалі недооцінюють Україну і вважають, що чехи, тут чехи і грузини по праву фаворити в групі. Я не згоден, і Україна це доводить ці всі мої слова. два сімсот шістдесят вісім. два сімсот шістдесят вісім на перемогу України. Навіть на перемогу Чехії в гостях. Ну, звісно, що це гості, до вашого відома, до Вроцлава від Чехії у три рази ближче, ніж з України. То ви уявляєте, да, що е, цього вечора у Вроцлаві чешських вболівальників буде не менше, ніж українських. Тому і це треба враховувати. Але ж мене, і я плекаю надію нашу національну збірну України з футболу, це не буде зупиняти і лякати, тим більше. Перемога України, мій прогноз. два сімсот шістдесят вісім. Хто не хоче так сильно ризикувати, можете взяти просто те, що Україна не програє, там також непоганий кеф. Україна з іксом один ікс. Або ж Україна по форі з нульом. Це теж непоганий результат. Отже, друзі, закріплюємо прогнози, які даю я, а потім я буду очікувати від вас пропозиції. Грузія, Албанія в Тбілісі у понеділок, чотирнадцятого жовтня. Перемога Грузії два нуль сімнадцять. І далі вже пізніше, ввечері, двадцять один сорок п'ять, Україна-Чехія на стадіоні у Вроцлаві. Ну, добре, давайте. Україна не програє. Я беру Україна фора з нулем. Коефіцієнт два і два. Так, а Україна з іксом буде один сімдесят вісім. Непогано, я думаю. Всі три варіанти можна пробувати. І ось це і будуть мої прогнози. Скріншоти по моїм прогнозам вже зранку сьогодні, сьогоднішнього вихідного дня, я все готую заздалегідь. Уже зранку, хто підписаний на наш телеграм-канал, вже знають про мої прогнози першими. Для цього я і створював телеграм-канал. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео.
Ви заходите в телеграм-канал, ознайомлюєтеся з скріншотами по моїм прогнозам, і ви заощаджуєте п'ять, десять, навіть і більше набагато хвилин вашого особистого часу. Цей е, телеграм-канал був створений для вашої зручності і для економії часу. Підписуйтесь на телеграм-канал. Ссылка, е, тобто посилання на телеграм-канал у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, як я вже й казав. Дякую, що завітали, і до телеграм-каналу, який, до речі, так само називається, як і YouTube канал MASTER CLASS. Отже, друзі, дякую за перегляд. Особливо дякую тим, хто дивиться мої відеопрогнози від початку до кінця. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти пишемо, репости, це дуже важливо. В ці нелегкі часи хочу побажати нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую за підтримку, за активність. Слава Україні! Слава З С У, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі, друзі! Удачі всім!